Зближення позицій Вашингтона і Москви щодо виборів в Україні викликає занепокоєння, бо це може свідчити про наміри Трампа і Путіна усунути Зеленського, пише видання «Політіко». Дипломатичні тенденції, що очікується, можуть виключати київську владу з обговорення майбутнього України, йдеться у статті. Тут, як бачите, два в одному, бо виключення київської влади і усунення Зеленського – це два пункти, це не один. Якщо виключать українську владу із обговорення майбутнього України, то незалежно, чи це Зеленський буде, чи буде наступний новообраний президент. Якщо намагаються усунути Зеленського із влади, аби пом'якшити оцей дискомфорт Путіну, котрий, очевидно, вже вважає Зеленського особистим ворогом, то це інша історія. І знову ж, якщо не брати якихось технологій, які можуть бути залучені, вибір робитиме все-таки український народ на виборчих дільницях. І хто зна, що там ще придумає Зеленський, аби лишитися при владі. Може, не так і просто його буде усунути.